Оксана Васильівна, я тебе вітаю. То я до своєї бабусі звертаюся.
А
Що в Україні цього року гарно вродила картопля. Зараз якраз триває збір врожаю.
ти тут.
Та я тут. Ха! Вдвічі пощастило. Картоплі на ринку вже стільки, що ціни пішли вниз. Гуртові, за якими картоплю продають господарства, коливаються від 9 до 16 гривень. То навіть дешевше, ніж було рік тому. Представляєте собі, таке, що в тій країні буває?
Ого.
Приблизно на 10%. Тож на зиму проблем із картоплею не буде.
Слухай, ти от згадав про зиму і проблеми з картоплею. Я пам'ятаю ті ще 90-ті, коли ми всі шикували, да?
Це що було?
Ну, це я іронізую, що ми шикували в 90-ті.
Я думаю, боже, коли таке було?
І ми складали картоплю, я пам'ятаю, у себе на балконі, навіть зробили такий ящик з пенопласту, туди, щоб вона не перемерзала на балконі, розумієш?
Угу. Угу.
І от звідти потроху, потроху, потроху. Два мішка картоплі ми купували на зиму 100% в час, коли на неї падали ціни.
Нічого собі.
Ну і от про запаси картоплі. Чи зараз люди запасаються картоплю, чи от не морочать собі голову і просто купують потроху щоразу, коли йдуть до магазину. Аби дізнатися відповідь на це запитання, ми провели власне розслідування. І ось що дізналися.
Людмила стоїть за прилавком одного зі столичних базарів. Вона закуповує овочі та фрукти оптом з різних регіонів України, а потім продає їх у столиці.
В основному це йде кабачок, баклажан, огірки, помідори, тому що йде сезон закаток. Ну, персики, скажімо так, вже відходять. По виноградах тільки появляється, то кожен хоче його спробувати. І по сезону школярі, пішла школа, пішла сливка, яблучко, грушка.
Ближче до зими, каже продавчиня, люди почали запасатися картоплею. Причина проста: пік збирання врожаю, великий вибір на ринку та низькі ціни.
Якщо середня обична, така, що вже на зимівлю, 25 гривень. Якщо молода картошка, молода, тобто що можна ціліком зварити, 40 гривень, 50-60 гривень. А середня 25-30 гривень середній калібр.
Ажіотаж на картоплю триває і в продавчині Лідії. Жінка разом з чоловіком вирощує її самостійно на городі. Частину залишають для сім'ї, інше продають. Каже, на реалізацію близько 2 тонн картоплі в такий період йде не більше 2 тижнів.
В середньому посадкова така невеличку 15 гривень, а така гарна картошка 25 гривень. У будній день же ж нема стільки людей на базарі, а у вихідний день повно людей і продається хорошо. Я і вступаю трохи, якщо людині треба мішок, наприклад, по 20 гривень.
Зазвичай люди купують картоплю у невеликих обсягах, кажуть продавці. Кияни пояснюють, все через те, що немає де її зберігати.
Що я небагато купляю її. У мене такий Стоїть такий шкаф один, а там внизу є, отак відкривається. Отак, ото я там її держу.
А в мене приватний будинок, там і погріб є, все зберігається. Ну ми ж не закуповуємо її. Купили, з'їли, далі купили.
Продавці кажуть, зберігати картоплю можна навіть у квартирі. Для цього потрібно виділити темне, прохолодне і сухе місце. Так вона не позеленіє та не пустить пагони. Тримати її слід в дерев'яних ящиках або сітках, аби картопля дихала.
Один лайфхак це купляти його свіжим. Саме краще купувати завжди свіжим. Це сама лучша порада буде.
Чи вигідно робити закупи до весни, експерти однозначної відповіді не мають. Але зазначають, цьогоріч картопля по гаманцях українців не вдарить. Добре вродила, тож і ціни нижчі, ніж торік, у середньому приблизно на 5 гривень. Нині на столичних базарах за кілограм просять близько 20 гривень, а в магазинах бульба по 17. Хорошу врожайність фахівці пояснюють змінами клімату.
Врожайність, скоріше за все, картоплі в цьому році буде кращим, тому що в минулому році сильна посуха, вона вплинула на врожай і вплинула на збір картоплі. Тобто, якщо жовтень у нас буде не сильно дощовий, то можна сказати, що ціна вона не зміниться суттєво від того, яка зараз є. А якщо зміниться, то це буде ріст невеликий, біля 1-2 гривень на кілограм.
Крім того, деякі аналітики аграрного ринку заявляють, що в жовтні ціна на картоплю може впасти до 10 гривень за кілограм. Крім високої врожайності, на це впливає і обмежена кількість овочесховищ в Україні. Багато з них зосереджені на півдні країни, і частина нині окупована або знищена. Тож фермери не мають можливості зберігати велику кількість картоплі і, відповідно, намагаються продати її якнайшвидше. Така тенденція буде зберігатися до весни, кажуть фахівці. Адже тоді власна продукція закінчиться і буде переважати імпорт.